Всім привіт! З вами я, Стас Українець Коновальчук, і сьогодні ми створили один фільтр. Ми його вам покажемо в цьому відео, тому. А, до речі, я хотів вам дуже сильно подякувати за відео, там, де марш, і там 1800 переглядів. Дякую вам. Це в мене перший такий, це світовий рекорд, можна так назвати. Ще раз дуже дякую і гарного Так, оце зараз чиста вода. Ми сюди закидуємо грязі, як побільше. Зараз переколочу і вернуся. Коротше, ну отак буде виглядати наша вода. Не в найкращій формі вона. А ось сюди ми будемо заливати всю воду, яка профільтрується. До речі, фільтр от такий. Там вата, якщо що. Це не те, що ви подумали.
Тільки для того, щоб знятися.
Ми починаємо наш експеримент. А, да, до речі, для зрівняння отак. Запам'ятали? Ми почали промивати воду.
А чим воно?
Вона <laughs> з грязю. А, до речі, Нестор буде це все пробувати. Так, Софія, далі показуй мене.
А що воно буде не, це не промите повністю?
Це якесь диво. Подивіться туди. Яка там була грязна вода.
Ау.
Жесть. Добре, дивіться далі, як воно капає.
Ну, з'їхав, а мене.
Так, ми практично все вже докапали, да. Отак, бачите. Ну, проти того, що вода там була, це вже чесно не то. Ми ще разочок можемо профільтрувати. До речі, ось о грязі. Дивіться, ось о. Да, отак. Ну, от тепер подивіться на результат.
Все, сідай. Сідай.
І щоб це все підтвердити, ми зараз будемо давати це Нестору. Знімайте Нестора. Почекайте, дайте, будь ласка. Ні, Нестор, Нестор, давай йди сюди, давай, давай. Ні, ну та просто хоч чуть-чуть попробуй. Да.
Да, ніяке.
А якщо правда?
Ушло, ушло.
Ну да, Нестор як завжди. Ну, всім пока, з вами я був Стас Українець Коновальчук. І тому до побачення.